Що хоче поставити своє запитання, тому давайте послухаємо уважно.
Будь ласка.
Ми слухаємо вас.
А, Скажите, пожалуйста, про стенокардию. Что это такое и как с ней бороться?
Дякуємо.
Стенокардія, або яка от в народі грудна жаба, це прояв ішемічної хвороби, коли виникають в людини за грудиною болі. Це може, ці болі можуть виникати при фізичному навантаженні, при розумовому навантаженні, при підйомі артеріального тиску. Як правило, це пов'язано з тим, що ці судини, які несуть кров до серця, вони є спазмованими, вони є атеросклеротичними. Яким чином ми можемо боротися? В залежності від прояву стенокардії лікувати ішемічну хворобу серця, призначати препарати для її запобігання, а в складних випадках і навіть потрібне оперативне втручання. Також важливо нормалізувати артеріальний тиск, для профілактики відмовитися обов'язково від куріння, фізичне навантаження, насичені жири, от, які містять багато холестерину, тому що холестерин відкладається на цих коронарних судинах і утворює атеросклеротичні бляшки, які і є причиною закупорки цих судин.